З урахуванням того, що зроблений аналіз. Який він є економічний розвиток, та який він має бути. Де ці всі аналізи? Шановні глядачі, от здраво так подумати, де ці аналізи? На місцевому рівні, на центральному рівні. Хто робив цей аналіз? Хто їх проводив? І де докази цього? Хто виступав, можливо, по цим питанням? Якщо немає аналізу, то вибачте, про який економічний розвиток ми можемо казати? Я кажу зараз про державу, про територіальні громади. Якщо немає аналізу, немає далі взагалі і розуміння щодо економічного розвитку, який він має бути, який він був, який він є. Але початком цього аналізу треба проводити, в першу чергу, з 97-го року. Саме коли був введений в дію закон України про місцеве самоврядування, в якому зазначені повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку. І там є окремі повноваження в цьому питанні, бо спочатку відео ми сказали про оці програми під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». А саме в тих громадах відбувається життя. Там є люди і там є громади, від яких буде залежати все те, що буде відбуватися в майбутньому. І там будуть заводи, фабрики, підприємства. Не будуть цих заводів, наприклад, у президента в кабінеті, або в Верховній Раді на куполі, або в кабінеті голови уряду України. Ні, тільки в тих громадах. І ось, ссилаясь на оцей закон, закон України про місцеве самоврядування з 97 року, має бути визначені оці повноваження. А ці повноваження наголошені саме в розумінні програми під назвою «Соціально-економічний та культурний розвиток». І треба проводити оцей аналіз 97 року. Що було зроблено в тих громадах, як ми сказали, який це був розвиток, який він є зараз і який він буде. Тільки аналіз на основі цього базового законодавства. Тому, шановні глядачі, ми з вами завершили першу частину цього відео, цього важливого питання. Дуже скоро ми з вами продовжимо і далі будемо казати про економічний розвиток і взагалі про поняття, де взяти кошти. Надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступних зустрічей.